Перша субота місяця в честь непорочного серця Богородиці, а також Матері Божої Параманної. Отже, вчора, першу п'ятницю місяця, ми розважали і застановлялися над тим, чому вінок із тернини, який був покладений на голову Христа Спасителя, і ми часто на образах Ісусового серця бачимо, що серце Христа Спасителя є оповите тим вінком із тернини. І ми розважали, як то, яке то має духовне глибоке значення. Вінок із тернини на голові Спасителя, він колить його найсвятіше з крана. Але ту біль відчуває серце Боже. І вся та біль і жертва, і посвята, вона переходить через Боже серце. Тому Христос, являючи святій Марії Маргареті Алякок, вказує, показує ото серце, яке полюбило людей великою любов'ю, а за ту любов отримує від них чорну невдяку. Сьогодні перша субота місяця, і в об'явленні Матері Божої в Фатімі ми маємо знову те підтвердження, що Отець Небесний – це не воля Марії, Марії, це не є прагнення Марії, але це воля неба, воля Отця Небесного, який хоче, щоб люди в тих тяжких часах більше пригорнулися до серця Марії. А що ми побачимо в серці Марії? Ми також часто на образах бачимо або один меч болю, або всі мечі болю, які пробили непорочне серце Богородиці. І так, як ми розважали, що своїми добрими вчинками, ділами, по праву життя, ми ніби ламаємо ті колючки, які ранять Боже серце, і також можна порівнювати, що в тому набоженстві першої суботи ми добрими вчинками, почитанням Богородиці, добрим прикладом свого життя, ревною молитвою, ми ніби витягаємо ті мечі болю із непорочного серця преблагословенної Діви Марії.
А вона не вмирала на хресті, але вона стояла під хрестом. Вона була свідком всіх тих мук, страждань свого єдинородного Сина. Вона бачила, але рівно ж, і коли ми візьмемо до порівняння з усіх сім мечів болю, найбільше мечів болю прийшло властиво в цей день, коли конав Ісус Христос на хресному дереві. Це не тільки була драма Христа, це була також і драма Марії. Вони через її серце прийшли всі ті зневаги, всі ці бичування, всі ці знущання, весь той біль, який на хресті переніс її улюблений син, а наш Спаситель Ісус Христос. І тому та перша субота місяця, вона, окрім того, дається ті певні, ясні і виразні, що найбільше диявол, проти чого найбільше диявол воює. Почитання Богородиці, тими привілеями, якими обдарував Отець Небесний преблагословенну Діву Марії, тою чистотою, непорочністю, дівицтвом. А ці привілеї, які диявол хоче просто сплюндрувати, хоче знівечити, хоче, щоб разом за ним кричали на Марію, вона ніхто, вона звичайна жінка, вона до неї їй не треба почитати, до неї не треба молитися, вона вам ні в чому не допоможе. Вона є ніхто. І в багатьох протестантських течіях ми бачимо, що для Марії не відведено жодного культу почитання. І рівно ж католицька церква ми бачимо, як за волею Духа Святого і з історії церкви, де той культ, Ефеський собор, інші Вселенські собори, де вони розвивали той культ Преблагословеної Діви Марії, науку, яка називається Маріологія, вивчення культу Преблагословеної Діви Марії. І тому сьогодні, дорогі мої, є так важливо, щоб, стоячи на порозі Святого Великого Посту, ми рівно ж усвідомили собі, що Марія разом терпить зі сином, страждає.
Вона йде шляхом хресної дороги. І те навіть єдине свідчення, що при Христі стояла його матері, мати, що Христос звертає свою увагу на маму і на Йоанна Богослова. Коли віддає в особі Йоанна весь світ в опіку Марії. Це не тільки Він каже, ось мати твоя до Йоанна Богослова. Ці слова «ось мати твоя» відносяться до кожного із нас, до кожного. І навіть до того, який не молиться до Марії і її не знає, але він також є сином Марії. Будемо розважати про блудного сина і будемо бачити, що отець переживав більше за того сина, який пішов манівцями, який пішов блудною дорогою, який зійшов з доброї дороги. Він тішився, він все віддав, коли побачив його на в своїх, коли побачив його в своєму обійсті, на, в своєму домі. Оця радість більша за одного грішника в небі, як за дев'ятдесят дев'ять праведників. Часто ми дуже того не розуміємо. Особливо в нинішніх часах ми того, люди, навіть віруючі, навіть які ходять до церкви, моляться, ми не розуміємо отого прагнення неба, прагнення Бога. Молитва за навернення. Молитва за навернення, а ми так то до того легко підходимо. Ну, людина зробила такий вибір, то є право її, то є вибір, но, но немає вибору зла, бо вибір зла – це є вибір пекла. Вибір зла і ставати по сторону зла – це є дорога до на загибель. А Бог прийшов не для того, щоб людей потопити і вкинути в пекло. Але Бог прийшов для того, щоб спасти ту людину. І властиво культ Марії, і це Фатіма знову, де ясно Мати Божа нагадує, що є, їм можна було допомогти. Їх можна було спасти, але ніхто не хотів того робити. Ніхто.
І то бачу так ясно, дорогі мої брати і сестри, і навіть по тій останній адорації, що відбулася з четверга на п'ятницю, ота холодність, ота байдужість. Ну і то Апокаліпсис Іоанна Богослова каже, або ти є гарячий, або ти холодний. Літепного немає. В вірі немає літепного. Абсолютно. Літепно ти є ніякий. Ти не є Божий. Якщо ти, твоя віра літепна і в тебе є почуття літепні, ти не є Христовий. Літепна то, то нікуди не провадить. Воно радше літепність в часі випробувань, воно схиляється більше до холодного, чим до гарячого. І тому Бог не хоче нашої літепності, бо хоче гарячого серця, те серце, яке полюбило нас великою любов'ю. Тому Христос показує серце Марії Маргареті Алякок, серце, яке палає, яке горить, а не яке тліє і яке димить. Нема там того серця. І рівно серце Марії, ми бачимо, звичайно, що в серці Марії немає тих гарячих полум'їв, які є в серці Христа Спасителя, але те серце Марії, воно також горить. Воно горить, воно палає любов'ю до кого? До грішників. І тому це є дуже велика така проблема в тих наших часах, проблема християнства. Що ми просто перестали молитися, або як молимося дуже поверхнево за навернення, за покаяння. А Бог, властиво, винищив себе, дав себе прибити, дав на найбільші тортури для того, щоб спасти людину. І тут під хрестом стоїть Марія, яка бачить ту ціну спасіння, яка бачить ту велику жертву зі сторони її улюбленого сина. І вона не може мимо, так якось мимо пронести е, ту жертву. Вона глибоко занурена, вона глибоко разом з'єднання зі своїм сином і в тій долі спасіння. І тому Свята Церква дає Марії також титул як співвідкупителька людського роду, та яка співстраждала, та яка під хрестом жертвувала, та яку чотири гострі мечі болю прошили те серце Святої Великої Страсної П'ятниці. І тому ці речі є для нас дуже мають бути нас до серця близько. Марія разом з Ісусом. Вони співділають над спасінням людського роду.
І та доля спасення, навернення, ну, вона є дивна. Вона не завжди є для нас зрозуміла. Але на хресті Христос показує, що останні стають першими, а перші стають останніми. Що розбійник, який був останній, який був всіма зневажений, погорджений, з однієї сторони було за що, бо був злий, чинив зло людям. Але рівно ж за його покаяння, за його опам'ятання, він іде перед всіма, входить в радість Пана Бога за це, що усвідомив. І тим, яким багато прощено, там є завжди більша любов. Більша любов. Від тих, тим, які прощено є, вони більше вміють любити. І тому блудний син, який повернувся, він каже: я негідний, я недостойний, прийми мене за свого раба. Він оцінює батьківську любов, батьківське, батьківську, батьківське милосердя. То можна сказати і Марії милосердя. Так? А гордий, зарозумілий, пихатий, на перший погляд дуже чемний, гречний старший син, він навіть до батька не прийде. Він посилає своїх слуг. Ідіть, подивіться, що то робиться в домі мого тата. Ідіть, подивіться. Ота гордість. Адже я не такий, як він. Він ніщо. А я був вірний. Але той, якому було більше прощено, він більше полюбив, і він більше був вдячний. І тому, і тому, і тому бачимо, Христос ясно дає нам ті приклади, де Він іде, подає руку тим тих дебрах заблуканій овечці, яка падає. А Він готовий, не то, що готовий, Він спасає її, розбійника, інших людей. І тому час Святого посту, до якого ми наближаємося, і так важливо молитися до Марії, просити Марію, благати Марію, За нас самих. Бо це є також важливо, щоб ми не попали в гордість, як той син старший. Я ходжу до церкви, я молюся, я маю якісь особливі привілеї від Пана Бога. Я не такий, як інші. А це може бути також дуже велика гордість. Але просити Бога за навернення тих, які не ходять, які не моляться, які далеко від Бога. Мати в своєму серці любов і милосердя до них. А це не є легко. Це не є легко, це є дуже тяжко. В часі війни я переконався, як більшості є людей, щоби, ну, якось, ну, навіть з цими біженцями, ну, працюйте, помагайте, моліться, жертвуйте свій час, пояснюйте. Ну, то ми готові сказати, ідіть. Ви, мені не, ви нам не пасуєте. Не плентайтеся нам тут в Галичині під ногами. Ми, ми не потребуємо вас. Ви нам не підходите. Забирайтеся десь там до Краматорська чи де інше. Тут ми, ми чистенькі, ми пухнасті, ми побожні, ми україномовні, все в нас делікатно, все окей без вас. Але то може, та я кажу, чи доживемо, чи ні, кажу так, як поляки. Вони нині висипають наші збіжжя і виливають в туалет олію. Чи буду бачити, чи молоде покоління, може хтось згадає колись, що священник говорив, але прийде час, ви того українського хліба будете просити. Бог може дати. Бог, як дивиться з високого неба, прийде той час, і ви ту українську олію, і той український хліб будете ще просити. Бо то є зневага страшна. Тримайте поїздати, не впускайте, машини, що хочете. Але висипати на землю хліб. І так само кажу нашим гордим галичанам. Ви то бризгаєте дуже деколи біженцями-східняками. Почекайте, бо прийдуть пакистанці, прийдуть китайці і іншою мовою до вас будуть говорити, як говорять нині біженці. І тоді може бути таке, що вони нас не будуть слухати, а ми їх мусимо слухати, бо то є Європа, де право людина, так, і інші права.
Так що тут бачимо, деколи, розумієте, ми мусимо в, то, в тому нашому бутті, в якому ми є, реально дивитися очима любові, очима допомоги, очима молитви. Але диявол нас не допускає до того. Наскільки знаю, навіть на парафії є узалежнених від алкоголю, ігроманії, наркотиків, різних узалежнень. Я їх знаю на пам'ять, але я знаю дуже мало, а їх є набагато більше. Але я не бачив в понеділок тих матерів, тих жінок, коли відправляється служба Божа за узалежнених. Я не бачу, щоб вони так і йшли, і просили, і, і відправляли, і молилися. Я їх не бачу. Тобто вони змирилися з цим, або не вірять в силу молитви, що Бог може навернути і спасти їхнього сина, зятя, невістку. Нема тоді, значить, в нас тої віри. І тому просимо Господа Бога оту віру. І не будьмо, знаєте, такі, так як минула неділя, фарисей. Ну, фарисей говорив правду. Хіба фарисей не казав правду? Він все казав правду. Що він постить, що молиться, що дає десятину. Він все говорив правду. І говорив правду про того митаря, який там е, був бандит, ну, не бандитом, а тим, як називається, мито збирав несправедливо. Мита фарисей говорив всю правду. Так? Але чомусь він вийшов, говорячи правду, він вийшов, що? Осуджений. А той, який нічого не говорив. Тільки впав лицем до землі, молився і бив себе в груди: Боже, милостивий будь мені грішному, оправданий. Чи часто ми не, чи часто ми не наслідуємо фарисея? А я правду говорю. Аж я бачив тебе п'яного, не бачу, правду говорю. Ну ти брав взятку, я бачив, я правду говорю. Але та правда твоя, то не є сказано з любові, з милосердям, щоб допомогти тій хворій немічній людині, щоб її навернути. Але на тій правді, коли ти говориш правду про іншого, ти підносиш себе вгору. Я не такий, бо ти мене не бачив п'яного. Я не такий. Я завжди до церкви ходжу. І на моєму подвір'ї в пості нема, нема е, музики, нема нічого. Я пощу все.
І часто та наша правда є для нас каменем спотикання і погубою. Бо говоримо для того, щоб себе піднести, а іншого що? Принизити, подоптати. Бог не любить такої правди. Бо Бог знає моє серце і серце кожної людини. Бо знає кожен з нас наші вчинки, наші діла. І коли ми стараємося так стати в обороні правди, когось колячи його хибами, його дітьми, онуками, які він має, які вони всі фе, паскудні, недобрі, а самі себе вигороджуємо, вивищуємо. Богові це не подобається. Абсолютно. І, здається, фарисей говорив правду. Там не було жодної брехні. Але та правда не була для того, щоб допомогти, і не служила для того, щоб послужити іншій людині, щоб підняти іншу людину. А та правда була тільки для того, щоб себе вивищити, а іншого подоптати, принизити. І тому, дорогі браття і сестри, молимося до Матері Божої, той місяць березень, до Матері Божої Параманної, до непорочного серця Богородиці, молимося і благаємо. А саме, Марія, дай, щоб наше серце було більш тихе, смиренне. Ти не шукала, хоч ти була Богородицею. Ти мала право до свого сина найбільше з усіх людей. Але ти завжди була в тіні. Ти була тиха, лагідна, смиренна, покірна. Дай нам ото, що сьогодні для нас найбільше бракує в нашому житті. Дай нам, Марії, оте лагідне, смиренне, покірне серце. Дай нам, Марія, ту ласку, та як ти, та, та як ви найсвятіші серця Ісуса і Марії переживали за долю кожної людини, за грішників. А Христос сказав, не прийшов я до праведних, але до грішників. Нездорова людина потребує лікаря, але хвора.
Дай також, щоб ті два серця, Ісус, серце Ісуса і Марії, кличе наше серце до співпраці, щоб ми щось жертвували, щоб ми чимось жертвували за навернення, за покаяння наших близьких і рідних. Якщо не маєш вдома алкоголіків, наркоманів, дякуй Богу. Але пам'ятай, може, в тому другому під'їзді ти його зустрічаєш щодня, напівживого. Але ти можеш, ну, співтерпіти з батьками, жаліти їх, але того мало. Чи ти зробила щось, щоб він навернувся, щоб він покаявся? Чи ти за нього хоч помолилася десятку вервиці? Або навіть сказала: Мати Божа, спаси його, допоможи йому. Вирви, Мати Божа, ту душу з кігтів зла, з кігтів диявола, щоб ми співпрацювали і щоб наше серце не було холодне, байдуже, або не казали, то вже нічого не справа, то вже кінець, все, все, кінець. Ні. Доки людина ходить, доки людина живе, доки б'ється наше серце, кожен найгірший грішник, найгірший грішник на землі має шанс від Пана Бога, не від людини, від Бога. І тому намірення параманного братства. Молимося за наше серце, щоб наше серце було покірне, лагідне, на взір найсвятіших сердець Ісуса і Марії. Але щоб також наше серце було запалене любов'ю до тих, які далеко від Бога, які не впізнали Бога, які блудними дорогами ходять. Щоб, можливо, ми їх в своєму житті і в своїх молитвах не так, син, дочка, онуки, брати, сестри, то на першому місці. А попробуй тих бідних, нещасних поставити на перше місце в своєму житті, на перше місце в своїй молитві. Ісус Христос, Спаситель, який конав, Він не поставив на перше місце своєї мами, яку любив, яка стояла під хрестом. Він розбійника поставив перед мамою. Він притулив його скоріше до свого серця, як рідну маму.
Чи зможемо ми то зробити так? Чи зможемо ми так поступати, щоб дійсно навіть в своїх молитвах ми поставили їх не на останньому місці, але десь на першому місці, так як Христос дав приклад, конаючи на горі Голгофті. Амінь.